Доброго вечора, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна. Війна — це швидка мана. Ось такі у нас суперники, Американський альянс. Вони трішечки попереду, в них сорок шість ударів, в нас сорок дев'ять. Але, в принципі, це швидка мана, тому тут може статися все, що завгодно. Давайте спробуємо атакувати. Ось такого спочатку суперника. Все ж таки хочу контратаку заграти, не знаю, вийде чи ні. У них багато кальо, ресальщиків, хемделі, мамки, релі і так далі. Давайте спробуємо на цього сходити. Вівіки ці неприємні. Так, давайте візьмемо ось таким чином. Візьмемо Рігарда, потім Бену. Ставлю так, щоб Бену своєю ультою зменшував шкоду Рігарду, який нам буде давати овер ХП. Також ми сюди візьмемо ще Хімереса і візьму Люсінду, бо нам потрібен урон, потрібен зріз броні. Так, так, війська давайте дамо двадцять дев'ять. Бену буде достатньо таких дев'ятнадцятих, тридцяті Тетіс, ну і Хімересу сімнадцять. Ну що ж, давайте спробуємо, подивимось, що в нас вийде сьогодні. Поїхали. Наші б'ються, вони теж розбиваються, але ми <laughs> більше розбиваємось. Так, що у нас є? Фіолів немає. Є трієчка зелених, трієчка зелених віку. І буде трійка синіх. Буде трійка синіх. Ну, потім через Азлара шукати. Давайте ось так, поки нам кальо, в принципі, загрози не становить. Але все одно не хотілося б його заряджати, там камнішкіра і так далі. Ой, синенький один під'їхав, але від нього немає ніякого толку. Ну, давайте ось так тоді. Можливо, тут десь синій ще буде. Хм. Ну, шукаємо синій, нам тут Так, Азлар вже готується. Кальо вже готується. Йде той синій шукати. Ось так можемо зробити. Але Азлар може нас і поховати. Бий в Люсінду. А, чи він вже по всіх б'є? Ой-ой-ой-ой-ой. Да, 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 це... Ось вам Азлар, друзі. З ульти поховав всіх. Ой, да, початок не дуже. Ну що ж, не хочу йти його добивати. Давайте спробуємо сюди. Ну, потім подивимось, можливо, і піду кимось схожу. Давайте сходимо сюди. Так, візьмемо Надаху, Грейс Квінель, візьму сюди ще Люсю і Голді. Ну, там ви самі бачили, синіх, ну, взагалі не було як зібрати. Так, тут все по військах, в принципі, вірно. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Дуже невдало вийшло. Трішечки ми не встигли до Азлара, але він дуже сильно пробив, то не знаю, мої б могли і не витримати. Хоча б якщо б ми активували, то було б набагато краще. А, так, що ми маємо? Ми маємо трічку зелених і буде трічка жовтих. І все. Ну, прийдеться робити, тому що там, можливо, ще десь зелененькі вийдуть. Ні. Можна зробити жовту трійку. Потім через фіоли ще одну жовту трієчку, але цей все ж таки проб'є. Все ж таки проб'є. Ну, давайте ось так тоді. Обережно. Можливо, тут десь зелений закриється. Так, у нас є зелений. Але зарядиться і той зелений лицар, і він зріже броню, і цей проб'є дуже сильно. Тому давайте ось так, можливо, ми спробуємо його заблокувати. І зелені в нас зел... Ну як так? Ну з ульти просто виносять. Це просто жесть. Угу. Він не заблокувався, Віка зараз відлікує.
І він буде ходити. Куди пробивати, не зрозуміло. Саторі ми не проб'ємо. Оцих ми теж не проб'ємо. Ну давайте, тут хоч зелені є. Угу. Віка. Цього разу Віка не піддається. Потрібно, напевно, було над дахою спочатку вдарити, вона могла задіспелити. Ну все це зараз пробиває, добиває нам. Добиває нам Люську. Давайте прокинемо ось так трієчку. Так, добре. Спробуємо все ж таки хоча б якусь шкоду нанести. Він ще відроджується. Ну, все одно будемо бити, хоча б проб'ємо цього. Ну, це вже дуже зайве полетіло. Зараз він відродиться, вона його відлікує. Ну, все, там вже Саторі на поготові. Давайте ось так. Да, сьогодні щось не заходить взагалі. Ну, як це Зітфайр вдарив, зразу пробив. Ой, жесть, жесть, просто жесть. Ну, ось так, на жаль. Ну що ж. Давайте ще спробуємо на Даркфізера сходити, не знаю. Якщо сьогодні не йде, то чи варто взагалі бити? Так, давайте візьмемо Юконина, візьмемо Спарклайт, візьмемо гранатку, візьму Мікоса, візьму Айну і візьму Мікоса. Подивимось, що у нас тут вийде. Угу. Так, тільки тут поміняємо Спарклайту, поставимо такі війська. В принципі, можна Мікосу такі дати. Ну що ж, поїхали. Да, це вже війна не заходить. Так, ну що ж, у нас є Мікі. Давайте ось так. Ну, трішки зайвого полетіло. Дарк зарядиться. Чи ні? Так, смартанку ми не заблокуємо. Ну, у нас є і червоних набір. Можна кинути сині, зелені, щоб комбо полетіло. Я не хочу. Давайте ось так.
Так, тоді блокуємо хоча б ось таким чином. Я розумію, що Купідон не блокується, тому давайте ось так. Тихо. Угу. Так, так. Чекаємо. Давайте будемо пробивати. Скільки там ще буде? Три ходи. Довго. Давайте сюди. Угу. По центру ось так. Можливо, червоний заїде. Ні, червоного немає. Є, але трішки треба чекати. Так, смартанку чекаємо. Можна прокинути сині. Ось так обережно. Ну, навіщо той фіол приїхав? І я не встиг стяги поставити. Ай, зараз буде зріз. Ну, добре. Давайте знімемо сліпоту. Так, чудово. Скільки ще ходів, імунітет, один хід. Давайте поставимо стяги, щоб Купідон нас не заблокував. Так, так. Угу. Добре. Блокуємо сюди ще раз. Червоні в пустоту. Так, ну тут вже повинні перемагати. Так, лікуємось, пробиваємо. Не вистачило. Ну добре, добиваємо цей фланг. Перезарядимо Мікі. І перезарядимо зараз червоних. Так, їх ще раз блокуємо. Айно, підлікуємось. Ну, хоч тут. <clears throat> Так, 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 так. Ну, звісно, вони під блоком ще горять. <clears throat> Так, червоних збираємо. Але все одно після ульти Смартан дуже мало шкоди. Ну, вистачило, добре. Ну, тут тапочок гарний, тому все вийшло чудово. Ну що ж, давайте спробуємо сходити на Альфріку. На ось таку.
І подивимось, що у нас буде. Тут два відроджувальника. Чого два? Один. Просто тут ще кальо є. Ну, давайте. Так, візьмемо сюди ось так смартанку, Людвига. Давайте візьмемо Дедебута. Потрібні шоти. Візьмемо Арчика і візьмемо Кіті сюди. Ось так. Так. Людвигу двадцять дев'ять. Угу. Там Альфріка в костюмі, тому в неї теж цей стоїть захисний стяг. Всі тридцяті війська. Ну що ж, давайте спробуємо. Нам потрібно шість фіолів для початку. Пошли вже добивати мою. А шість фіолів у нас немає. Ну що це за поляни сьогодні? Просто якийсь треш. Не зелених. Ну, шість то зелених є і шість фіолів є, але зібрати як їх не зрозуміло. Ну, давайте ось так спочатку фіоли зберемо. Ну, куди ця бомба стала? Ну, як так? Ой. Ну, давайте ось так. Добре, тоді ми не встигли зарядити фіолів, але, ну, давайте. Прийдеться так робити. Прийдеться так. Так, вмикаємо тоді Кіті, пробиваємо сюди. І нам потрібно ще раз швидко зарядити Альфріку. Давайте ось так, ще зелені зберемо. Так, так. У нас вже таунту у нас вже немає, тому давайте ось так. Можливо, вона всіх інших заблокує.
Так, скільки у нас? Угу. Так, чудово. Угу. Один хід. Один хід, тому ми можемо, в принципі, заряджати Людвига. Але немає як. Хоча бачу, за три ходи ми можемо встигнути. Ну давайте ось так раз. Заодно вони ману поскидають. Ось так два. І давайте ось так через Лісанор, нехай вона скинеть ману. Так, вмикаємо Людвига, вмикаємо Кіті. Заберемо, напевно, кальо. Ось так. І знову зарядимо Альфріку. Угу, чудово. Тепер запускаємо комбо. Так, добре. Поїхала Смартан, тепер Арчик. Дивимось, хто залишається. Угу, Лісанор. Давайте її доб'ємо і зробимо ось так перезарядочку фіолів, зелених. Так, ну тут теж все вийшло добре. Зараз Дарка вже доб'ємо. Сліпота, це вже його не врятує. Чудово. Так, ну тут теж все вийшло гарно. Ага, давайте ще на когось сходимо. Ці вівіки, ну, <laughs> не дуже мені подобаються. Але прийду. Ось Амоді є, але тут теж Вівіка і Альфріка. І Вівіка тут то, що диспелить. Тут потрібно брати жовтих. А Амодій. Хоча Вівіка тут блокується. Давайте спробуємо, можливо, на Амодія сходити. Так, візьмемо сюди. Давайте ось так Лімонвудіка, візьмемо Ляхао, Лаоху. Візьмемо Люську. Також візьмемо Мішку.
Мішка, мішка, де вона є? Ось так. І ще нам хтось потрібен, нам якийсь потрібен лікар. Бажано в овер ХП. Так, давайте подивимось, хто там у нас. Так, Амодій. Угу. Альфріка. Сюди б Кіті б теж зайшла б. Чудово. Ну, добре, давайте, напевно, візьмемо Рігарда. Рігарда візьмемо звичайного. Щоб якщо Альф... Хоча в нас є Аріелька, давайте ось так. Аріелька, вона і ману розгонить. Так, тут міняємо ось так, тут ось так. Мішки нехай будуть такі, війська, можливо, вона більше витримає. Угу. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Синій кріс. Це, звісно, чудово. Але навіщо він нам потрібен? Ну, можемо зробити жовту трієчку. Ну, давайте ось так. Ага, ось жовтенькі ще під'їхали, добре. Може, через комбо? Давайте через комбо запустимо. Добре, мішка у нас ще є. Так, що робимо далі? Що робимо далі? Нам потрібно, звісно, б Хемдаля забрати. Але давайте розпочнемо з Амодія. Ось так. Угу. Віки прилетіло. В принципі, в принципі, що? Нам озерна не дуже поки заважає. Тому давайте зробимо ось так. Хемдаля ми, скоріш за все, не проб'ємо. Хоча хотілося б, щоб жовті в пустоту перезарядитись, тоді було б чудово. Ах, ех, ні. Ну, у нас там ще буде трієчка жовтих, тому давайте зробимо ось так. Так, Хемдаля ми добили. Тут прокинемо, там зберуться зелені. І буде у нас таунт. Ні, поки немає таунту. Тихо, тихо, тихо. Зарядилась Альфріка, але ми спробуємо їх заблокувати. Так.
Робимо ось так. Чудово. Тепер поїхав Лімонвудік. Він відпрацьовує чудово. Так, спробуємо добрати Вівіку. Чудово. Тепер перезарядимо ще раз жовтих. Ну все. Одна озерна залишилась. Добиваємо. Ну тут з камінчиком пощастило. Так. Добре, добре. Залишилась Альфріка або Даркфізер. Значить, Даркфрізер. Тут три гобліни. Ну, давайте подивимось, кого ми можемо взяти. А немає вже в мене кого брати проти Даркфізера. Єдине, що Локі можемо заграти, в принципі. Можемо взяти. Давайте візьмемо Локі. Ось так. Візьмемо, напевно, жовтих. У мене є Зікена, в мене є Дрейк, він і сліпоту може накласти, плюс він Dispel. Угу. Так, у мене вже не залишилось Люсі, але в мене є ще Голді. Давайте ось так. І ще нам хтось потрібен. Нам, напевно, блокератор. Давайте візьмемо Мікоса маленького. Угу, ось такого. Так. Угу. Ну що ж, давайте спробуємо. Поїхали. В принципі, непогана команда, але трішки слабувата. Ну, подивимось, подивимось. Трійка синіх, трійка жовтих. Трійку синіх можна зробити і поїде, може червоний поїхати.
Ось тут жовті скласти може доїхати синій. Тоді було б непогано. Але далі, що в нас залишиться тут один камінчик? Не туди, не сюди. Ну, давайте синеньких розпочнемо. І там синій, да. Ой, добре. Давайте ось так обережно прокинемо фіскойла. Так, чудово. Кого копіюємо? Копіюємо, напевно, Дарка. Хоча не бачу зарядки жовтих. Не бачу поки зарядки жовтих. Але будемо шукати. Ну, давайте ось так. Що сліпота не спрацювала. Що ж, спробуємо заблокувати їх. Так, добре, заблокувались. Тепер можна по центру теоретично прокидувати. Давайте ось тут прокинемо, можливо, там жовтий закриється. Добре. Тепер ось так жовтенькі зберемо. Так, ще синенькі під'їхали, ну це дуже чудово. Тепер нам би забрати кальо або мамку, так? Так. Давайте будемо пробивати ось так. Угу, добре. Давайте трішечки мікоса підлікуємо. Угу. Так, це дуже чудово. Спробуємо тоді зробити ось так і прокинути. Угу. Навіть пробили. Добре. Давайте перезарядимо жовтих. Тихо, комбо, тихо. Ну що ж, піднімемо атаку, а можливо і дарк. Угу. І зікеною через фіскойла, щоб кальо більше прилетіло. Добре. Ну що ж, в принципі, два рази ми сьогодні програли, але зробили чотири шоти. Ну, в принципі, непогано. двісті дев'ятнадцять, можна було краще, але чотири шота зробили на швидкій війні. Ну, результат більш-менш нормальний. Ось такі результати. Мене вибили з чотирьох тапків перший раз. Ось така у мене оборона. Ну що ж, ось така була війна. В принципі, я задоволений, але я не знаю, чи вистачить цього для перемоги. Вже результат напишу у закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на